Вітаю вас, малята! Сьогодні, люба дітвора, буде в нас цікава гра. Уявіть, що ми, малята, вирушаємо мандрувати. Діти, а ви любите подорожувати? Давайте відправимося з вами в мандрівку. Уявіть, що наш килим чарівний, казковий, на ньому можна літати. От ми з вами прилетіли, перед нами станція Казкова. Щоб вирушити далі, вам треба пригадати, на чому подорожують казкові герої. На килимі літаку ми з вами вже пролітали, а на чому ще подорожують у казці? Це можуть бути і чоботи самоходи, і якісь казкові тварини, і мітла. Це ми з вами поговорили про казковий транспорт. Це той транспорт, який існував лише в казках. Але на чому ж люди пересувалися, коли ще не було сучасного транспорту? Люди тоді ходили пішки, їздили верхи на конях, ослах, на мулах та волах, перевозили вантажі. А який ще транспорт ми з вами знаємо? Народ мріяв про такі види транспорту, який би допомагав йому швидко пересуватися та перевозити значні вантажі. Так винайшли колесо, потім карету. На цьому не зупинилися. Конструктори працювали, щоб створити нові машини, більш швидкі та потужні. А де ж створюють сучасні автомобілі? Дійсно, на заводах. Нам час вирушати на наступну станцію – заводську. На заводах зараз виготовляють всі види транспорту – від машин до кораблів та літаків. Малята, як ви вважаєте, яким транспортом найлегше і найшвидше дістатися до місця, яке знаходиться дуже далеко від нас? Правильно, звичайно, літаком. А хто ж працює на літаку? Спробуйте відгадати загадку. Літаком кермує вправно, навіть коли в небі хмари, посміхається з висот найхоробріший пілот. Пілот літака – це людина, яка керує літаком, вертольотом або іншим повітряним транспортом. Щоразу, піднімаючись в повітря, перші повітроплавці ризикували життям. Залишається небезпечною професія льотчика й сьогодні. Однак, керуючи літаком, людина почуває себе вільним і могутнім героєм, що кидає виклик природі. Це дуже складна та відповідальна професія, бо пілот відповідає не лише за літак, а й за пасажирів, які в ньому знаходяться. Йому треба розрахувати політ так, щоб літак приземлився саме там, де треба.
Пілот саме керує літаком. А хто ж допомагає пілоту, якщо це пасажирський літак, тобто він перевозить людей? Це стюардеса. Стюардеса допомагає людям знайти своє місце в салоні, приносить чай, каву або інші напої, піклується про людей, роз'яснює людям правила поведінки в салоні. А який же транспорт по воді пересувається? А хто ж керує таким транспортом? Дійсно, це капітан. У капітана корабля дуже багато обов'язків. Він керує командою, вирішує питання з ремонтами, завантаженням та розвантаженням товару, погоджує час прибуття до порту. А хто ще працює на кораблі? Матроси і повар. Тільки повар на кораблі називається кок. Що ж роблять матроси? Матроси допомагають капітану керувати кораблем, а кок або повар тільки на судні готує їжу для всієї команди. А якщо на судні є ще й пасажири, то й для пасажирів. Діти, а про які види транспорту ми з вами щойно поговорили? Який транспорт літає в повітрі? Правильно, повітряний. А який транспорт плаває по воді? Це водний транспорт. А який же транспорт ще є? Правильно, наземний. Послухайте загадку про один з видів наземного транспорту. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Як ви гадаєте, що ж за транспорт? Правильно, це потяг. А хто ж працює на потягу? Потягом керує машиніст. Саме він слідкує, за яким маршрутом буде рухатися потяг, робить зупинки на станціях. А хто ж допомагає пасажирам займати свої місця в вагоні? Правильно, це провідник. Провідник також видає та збирає білизну, готує чай та слідкує за порядком. А хто ж керує автобусом, трамваєм, тролейбусом? Це водій. Але інколи ви можете побачити і контролера. Контролер продає білети та перевіряє, чи всі пасажири їдуть з білетами. Ну от ми з вами і поговорили про транспорт та про людей, які на ньому працюють. А наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!